Ну що, як ви? Я вас не чую? А. Після Тараса треба, щоб плавніший перехід був. Там. Трошки вийду з зони комфорту. Так, сьогодні Михайло. Є в залі Михайло? Нема ні одного Михайла? Капець. А у мене там ж далі накручено про Михайла було. Ну, типу, сьогодні Михайло, типу, за новим стилем. За старим стилем було двадцять першого листопада. І завжди колись сказали, що Михайло приїжджає на білому коні, типу, що привозить сніг. А зараз що, Михайло приїжджає два тижні під під'їздом, чекає, чи що? Було б в залі Михайло, я би сказав, чи не так, я вас не чую. А, шкода, що нема Михайлів. Ладно. Недавно був Хеллоуін. Знаєте, Хеллоуін – це свято, коли люди вдягаються в всяку нечисть. Типу там вампірів, зомбі, в Ірину Фаріон вдягаються, коротше. І ходять, лякають людей. Я з тих людей, що не святкує Хеллоуін, мені не подобається це свято. Мені здається, що як довбойоб можна вдітися і в інший день якийсь будь-який, наприклад, на свій випускний в дев'ятому класі. <laughs> Або коли йдеш фоткатись на паспорт, ну там не обов'язково чекати Хеллоуін, знаєте. Та й взагалі оці от вурдалаки, ці вампіри, зомбі, ну мені здається, це все минуле століття. Зараз, щоб лякати людей, треба відповідати, ну, якимось сучасним тенденціям. Наприклад, чоловік може вдягнутися в костюм людини, яка думає, що жінці місце на кухні, знаєте. Жахливий костюм. Жінка може вдітись в костюм блогерші, яка фоткає, як працює ППО. Різні варіанти. Дівчатам взагалі простіше, вони можуть навіть не шукати собі костюм. Вони можуть підбігати на вулиці до чоловіків і лякати їх питанням Дайсон або смерть, знаєте. Це жахливі, жахливі персонажі. Але можна піти далі, зібрати збірний образ, знаєте. Людина, яка думає, що жінці місце на кухні, фоткає ППО і ще, сука, палить листя. Це максимальна мразь, знаєте. Да. Палій листя на наступний рік собі запишіть. Да, тому я не дуже люблю Хеллоуін, але мені подобаються більш сучасні українські свята. Наприклад, недавно був День української писемності і мови. Знаєте, День української писемності і мови – це свято, коли ви мусите привітати своїх кінтів, які пишуть оце «Що робиш? Дай двісті гривнів». Це типу угірок, Оксана, бля. В душ і без мене, оце їхнє свято, бляха, це цих типів. Можете спокійно вітати. І ще в цей день часто проводять радіодиктант національної єдності. Може, хтось писав цього року радіодиктант національної єдності? Ні, ні Михайло, ні диктант ніхто не писав. Ви звідки взагалі, бляха? Ну, коротше, радіодиктант національної єдності. Читають по радіодиктант, ти пишеш. І чесно, я писав цього року, це пізд, так скажу, бля. Це цитата з цього радіодиктанту.
Чесне слово. Ну, я зробив двадцять три помилки. І це тільки в тексті радіодиктант національної єдності. Там ще... Диктант ще не почався, бляха. Коли почався диктант, ну, ну це капець, там крапка, дві, двокрапка, три крапка, тире, дефіс. Ну, я в певний момент думаю, ну, ми, бляха, диктант пишемо чи азбуку Морзе вчимо, що за херня? Де букви, бляха? Ну, це ужас. Добре, що я цей писав диктант ще на комп'ютері. То мені ще, мені ще деколи червоне підкреслювало. <laughs> Але я пам'ятаю, ну, чесне слово, я написав одне слово, ну, там підкреслило коричневим, там комп'ютер такий. Я не знаю, що там треба, ну, там тупо ні в одну букву не попав. І, ну, взагалі, якщо чесно, то трохи обідно, тому що е, радіодиктант, а інші предмети, бляха, що? Ну, чому немає раз в рік радіорівняння розв'язати національної єдності, бляха? Або радіоконтурну карту намалювати? Зробити табуретку національної єдності, бляха, яку потім всією нацією виб'ємо з-під Путіна. Немає такого, знаєте. Та я, до речі, згадав за контурні карти. Недавно знав, що країна Індія, знаєте, країна Індія, вирішила переназватись. І тепер буде називатись Бхарат. Бхарат – це їхня стара назва, там ще доколоніальна. І мені тепер цікаво, от якщо Індія переназвалась, все решта, що було пов'язано з Індією, теж треба переназвати. Ну, наприклад, там індійський чай буде тепер бхаратський чай. Індіана Джонс треба називати його? Гей, Бхарат Джонс, бля. Бхарат, дай подзвонити на Київстар. Не знаю, як тепер. Так до нього треба звертатись тепер, не знаю. Але більш цікаво, що якщо Індія переназвалась на стару назву, ну, може, інші країни можуть переназватися. Може нам назватись Київська Русь. Прикиньте, переназватись на Київська Русь. Прикиньте, як офігіють американці, які прочитають в один момент новину. Що Русня вдарила балістичними ракетами по Київській Русі. Або двох мешканців Галицько-Волинського князівства зловили на махінаціях з криптовалютою, бляха. А. Князь Володимир не дуже великий. Приїхав з неоголошеним візитом в Константинополь, бляха. Я думаю, там навіть турки офігіють, якщо чесно. З такої новини. Так, я вже вас двічі питав, ви нічого не знаєте. Я навіть не знаю, чи далі питати щось. <laughs> Дивіться, поаплодуйте, кому в Тіктоку попадався такий тренд, де люди поводяться як npc. Як боти, комп'ютер, ну, як е, учасники комп'ютерних програм. Хоч хтось, бля, <laughs> слава. Коротше, споваєте. Коротше, знаєте оце? Вогник жарко-жарко, вогник жарко-жарко. Шоколад, м, а дубця росте, шоколад, м, а дубця росте. Г, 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 Г. Ніхто цього не знає. Ну, я впевнений, на Ютубі знайдуться люди. Та, до речі, напишіть в коментарях, хто дивиться цю штуку. Коротше, в, в, в Тіктоку набуває популярності такий тренд. Люди включають прямий ефір і поводяться як боти. І поводяться як боти. От такий максимально тупий погляд, максимально тупий погляд, ноль емоцій, і реагують тільки на то, коли їм дарують якісь подарунки. Як моє колишнє, чесне слово, бляха. Один в один. І це капець переглядів набирають. Ну, там в Тіктоку, там на трансляціях по десять тисяч людей може бути. Я чесно в шоці. Ну, я в шоці. Я не розумію, куди ми рухаємося. Ну, типу, якщо раніше, все своє останні там кілька десятиліть, люди, ну, прагнули зробити робота, який би був схожий на людину. Там, починаючи з фільмів «Термінатор», там, закінчуючи «Матрицею», всі хотіли зробити робота, який схожий на людину. То зараз таке враження людства таке, щось, блядь, не виходить, давай просто деградуємо, бляха. І будемо вже як ті комп'ютерні програми поводитись. І мені чисто як програмісту цікаво, якби хтось хотів, ну, поводитися як моя програма. По-перше, мав би бути на Linux сто відсотків. По-друге, запускалась би раз з п'яти десь, ну, знаєте, ну, один раз з п'яти, і було б взагалі не покрите тестами, знаєте. З тестів було б тільки хіба ковід. Да, такий прикол. Але саме класно, що, ну, повезло нам ще, що цей тренд поки що не добрався до Інстаграму. А то прикиньте, приходить вам сповіщення, Петро Порошенко почав трансляцію. Шоколад, ам, дубця росте, шоколад, ам, дубця росте. Г, г, г. Це жахливо. Ну ви ще побачите, зараз у вас телефон слухає, він вам рекомендації накидає. Ладно, вернемося до радіодиктанту. Вернемося до радіодиктанту. Завжди цей радіодиктант диктує по радіо, відповідно, якась відома людина, там Андрухович, чи якась акторка, чи, можливо, співачка. І мені дуже, ну, неприємно, мені здається, несправедливо, що не диктує моя вчителька з української мови, яка в школі в мене вчила. Тому що якби вона диктувала, я би не зробив жодної помилки, бляха. Вона настільки хотіла нам допомогти на диктанті. Вона робила такі паузи, коли кома, що можна було встигнути покурити за школою, чесне слово. А якщо в диктанті було тире, то ми вже на другий день дописували.
Вже без шансів. І незважаючи на це, от соромно зізнатись, але я ніколи не любив вчити українську мову в школі. Я не любив страшенно. Ну, я пам'ятаю, випадок в школі був. Вчителька каже, значить, наступне завдання – підкресліть обставину штрих-пунктирною лінією. Я піднімаю руку. Вона каже, що, Кремінь, не знаєш де обставина? Я кажу, тут така обставина, що я не знаю, що таке штрих-пунктирна лінія, бляха. Ви давайте почнемо спочатку, бляха. Ні, але чесно, це все приколи. Насправді я вважаю, що українську мову всі мають знати, всі мають добре знати. Ну, якщо не написати повністю диктант, типу, без помилок, то хоча б знати, що, будь ласка, пишеться через дефіс. Ну, це всі мають знати. Це основа, основа. І взагалі в цей день хотілося б процитувати класика. Як парость виноградної лози, плекайте мову пильно й ненастанно. Добре були влітку, а зараз осінь, і я втомилась від сумних пісень. Трек, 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 перемикаю, трек, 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 трек. Так, все, всім гарного вечора, дякую.